Древлянський парк у Коростені користується популярністю серед містян і туристів. Він не завжди виглядав так, але навіть без білосніжних альтанок, пам'ятників та фонтану був цікавим для людей. Коростенська перлина входить в топ-12 найкращих парків України. Достеменно відомо, що в цих місцях на скелях проживали древляни, пращури сучасних коростенців. Біля пам'ятника князю Малу знаходиться одне з древніх городищ і віднесене до археологічної пам'ятки. У Древлянському парку зберігся природний ландшафт, мальовнича флора та виходи скельних порід. У світових довідниках дана природа має назву «Маленька Швейцарія». Цю інформацію та більше цікавих фактів можна дізнатись на офіційному сайті міста. Також автор статті додає, що Древлянський парк сміливо може змагатись зі знаменитою Софіївкою в Умані. І якщо Софіївка має штучний ландшафт, то в Коростені він природний. Завдяки краєзнавцям маємо спогад про парк від 1849 року. Своїми враженнями від візиту до Іскоростеня поділився мандрівник Давид Мацкевич. Як бачимо, навіть у ті далекі важкі часи, понад 150 років тому, людей звідусіль вабив Іскоростень, в цьому випадку своїми древлянськими легендами. Мандрівник пише: в один чудовий липневий день у 1849 році, повертаючись з півдня на північ, я на шляху від Житомира до Овруча повернув праворуч з поштового петербурзького тракту, заїхав у поселення, яке нічим не відрізнялось від інших, що були на шляху, але лише на перший погляд. Перше, що із захватом описує Давид Мацкевич, Ольжині купальні. Відчуття тут зовсім не такі, як під струменями душа. В купелі вас обдає водою всього та викликає якусь приємну роздратованість усього організма. До того ж тут ви оточені мальовничою природою, а слух ваш ніжить безкінечний шум гнівної ріки. Сьогодні купальня княгині Ольги виглядає ось так. Ванни тут ніхто не приймає, але місце популярне. Древлянський парк красивий за будь-якої погоди та пори року. Ось ці кадри ідеально демонструють опис наступної локації, яку відвідав мандрівник всередині 19 століття. Далі за течією, після Ольжиних купалень, місцина, яка за народними повір'ями є житлом нечистої сили та величезних сомів, які затягують людей до безодні. А ще є опис однієї з печер, мосту, який з'єднував два береги, та знову містика, скеляста круча, яку називали чортовим плечем. За легендою, тут чорти надумали випробувати власні сили та потопити людей, які жили на скелях, закидавши річку камінням. Аж раптом заспівав півень і нечисть зникла, залишивши по собі сліди смоли та 12 знаків у формі плечей. Шукати їх ми не стали, натомість натрапили на... А чи чули ви про велетенські котли, які знаходяться у Древлянському парку?
Це геологічна пам'ятка природи, охороняється законом. Google підказує, велетенські котли – це група мальовничих скель з червоного граніту ранньопротерозойської ери, які утворилися внаслідок дії води і вважаються унікальним природним явищем. Взагалі у Древлянському парку є три геологічні пам'ятки, окрім велетенських котлів, ще Ольжині купальні та Баранячі лоби. Це група мальовничих валунів і скель з червоного граніту. Мають згладжені верхівки, що пояснюється дією льодовика. Види, які відкриваються на річку сьогодні, були представлені і мандрівнику Мацкевичу понад 150 років тому. Єдине, що змінюється у Древлянському парку – благоустрій. Сучасний вигляд місця сформувався протягом останніх 20-30 років. Це встановлення альтанок, будівництво пішохідного мосту та багаточисельних пам'ятників. З 2008 року у парку проходить міжнародний кулінарний фестиваль, і Коростень перетворюється на столицю дерунів. У 2025 році тут знову будуть смажити і продавати деруни у другу суботу вересня. У зв'язку з війною фестиваль пройде без розмаху, але з душею. Чим не нагода відвідати Коростень, поїсти дерунів та погуляти унікальним древлянським парком.